І знову вітаю вас на своєму каналі. І розглянемо таке завдання. Куб складений з певної кількості добре припасованих один до одного кубиків однакового об'єму, виготовлених з різних порід дерева: корка, дуба, кедра і чорного дерева. Яка середня густина куба, якщо кількість кубиків цих матеріалів узяті у відповідно у співвідношенні 3 до 4 до 2 до 1? І так, нам відомо, що цей великий куб складається з однакових кубиків. І причому дано співвідношення їх кількості. Отже, найперше, що ми можемо зробити, це виразити з цієї пропорції кількість кожного виду кубиків. Відповідно до пропорції N1 позначимо як 3х, N2 4х, N3 кількість кубиків з кедра 2х і кількість кубиків з чорного дерева х. Згадаємо, щоб знайти густину, нам необхідно масу тіла поділити на його об'єм. Оскільки у нас усі кубики однакові, то це означає, що знайти об'єм тіла ми можемо, помноживши їх кількість на об'єм одного кубика. Dn – це сума усіх кубиків з різного матеріалу. Відповідно, в цьому випадку отримуємо V дорівнює 3х, додати 4х, додати 2х і додати х, помножене на V0, об'єм одного кубика. Обчисливши суму в дужках, знайдемо що об'єм всього куба дорівнює 10х в нульових. Маса ж буде складатися з мас кожної з його частин. Відповідно, оскільки в нас 4 різних матеріали, то М буде дорівнювати М1 додати М2, додати М3 і додаємо масу кубиків з чорного дерева М4. Ну і оскільки густини цих матеріалів нам відомі, то запишемо вираз для маси через густину і їх кількість. Дорівнює. Маса першої частини кубика буде дорівнювати ρ1 помножити на кількість кубиків з цього матеріалу, це у нас 3х, і помножити на об'єм одного кубика. Додати М2, це відповідно буде ρ2 помножити на 4х і помножити на V0. М3 по аналогії ρ3 на 2х і на V0. І додати ρ4 помножити на х і на V0. У даному виразі можна винести х помножити на v0 за дужки і отримуємо, що маса усього куба дорівнює xv0, а в дужках залишається 3 ρ1 додати 4 ρ2 додати 2 ρ3 і додати ρ4. Підставимо у вираз для густини ро середнє дорівнює маса х0, х помножити на v0 і в дужках 3 ρ1 додати 4 ρ2 додати 2 ρ3 і додати ρ4. І ділимо на об'єм. А об'єм цього куба дорівнює 10 ХВ нульових. Скорочуємо однакові множники в чисельнику і в знаменнику і підставляємо значення. Дорівнює. Чисельнику залишається 3 помножити на 200 кг на метр кубічний. Додати 4 помножити на 700 кг на метр кубічний. Додати 2 помножити на 5500, на 550 кг на метр кубічний і додати 1200 кг на метр кубічний. І все це ділимо на 10. Оскільки кожен з доданків кратний 10, то ми можемо відразу скоротити усіх їх на 10. Залишиться ро середнє дорівнює 3 помножити на 20, відповідно буде 60, додати 4 на 70 280, додати 2 на 55 110 і додати 120 кілограм на метр кубічний. Ну, власне, і додаємо. 60 додати 100, 280, 340. 340 додати 110, 450. 450 додати 120. Виходить, що середня густина даного куба 570 кг на метр кубічний. Дякую за увагу.